Вітаю вас! Ви дивитеся службу порятунку. Про роботу екстрених служб дізнаватися у наступні 20 хвилин. Їм бажають сухих рукавів. На Хмельниччині пожежники-рятівники отримали свідоцтва. Мисливець за оргтехнікою. У Хмельницькому правоохоронці затримали крадія, котрий цупив комп'ютери. І просто, і складно. Чи знаєте ви правила виклику швидкої допомоги? На 20 пожежників-рятівників побільшало на Хмельниччині. Відповідні посвідчення чоловікам вручили в обласному навчально-методичному центрі цивільного захисту населення. Позаду у рятівників 4 місяці виснажливих тренувань, вдягання на швидкість захисного одягу і спорядження, відпрацювання дій на вишці, гасіння умовної пожежі.
Здоров'я бажаю, товариші рятувальники!
Камуфляж, чорні черевики та чорні шапочки. Такими або майже такими вони були впродовж 4 місяців. Весь час, поки осягали нелегку професію рятівника.
Вони пройшли теоретичну підготовку і практичну підготовку, де освоїли навички по гасінню пожеж, ліквідації інших надзвичайних ситуацій, медичну підготовку на практичних заняттях.
Навчання скінчилося. Рятівники отримують посвідчення і напуття від священника. Їх навіть освячують по-особливому – водою з пожежної каски. Тепер чоловіки вирушать до районних відділів МНС. Там їм доведеться змагатися не лише з вогнем, а й мати справу з вибухівкою та отрутохімікатами.
Вони універсальні рятівники, вони займаються і гасінням пожеж, і виїздом на надзвичайні ситуації, рятуванням людей, визволенням, виїздом на різні надзвичайні ситуації, і також на рятування і надання допомоги людям на водних об'єктах.
Олександр Ткач з Кам'янця-Подільського – один з тих, хто сьогодні отримав посвідчення. На досягнутому зупинятися не збирається. Одразу вирушить до Харкова глибше осягати професію піротехніка-водолаза.
Робота з ризиком, вона цікава, заворажує своїми таємницями. Хочеться дізнатися більше про ці професії. Також у армії був сапером, розмінувальником.
тому знайомо.
У навчальному центрі запевняють, професія рятівник наразі користується попитом. Стартова зарплатня у таких працівників 1500 гривень.
По прибуттю в підрозділи проходять практично, вже приступають до виконання практичних завдань.
На Хмельниччині пожежників-рятівників готують вже 12 років поспіль. У навчально-методичному центрі лише за 2010-й випустили близько сотні спеціалістів.
Так як підрозділи МНС, ми вихідці з пожежної охорони, хочеться побажати всім нашим випускникам сухих рукавів.
Порятунок для тіла і душі. 19 січня православні християни та греко-католики відзначили водохреща або Богоявлення. Саме цього дня Ісус прийняв обряд хрещення на річці Іордан. Для того, аби освятити воду, поховати під нею всілякий гріх та дати іншим приклад. Вважається, на водохрещення будь-яка вода, і та, що в річці, і навіть та, що в крані, набуває цілющих якостей. Відтак чимало краян 19 січня відчувають поклик зануритися. Як це робили хмельничани на Південному Бузі, бачила і наша знімальна група. 10:30 ранку, на термометрі плюс 5, густий туман. Цьогорічне водохрещення суттєво відрізняється від того, що було рік тому. Стабільною залишається лише кількість тих, хто бажає зануритися у воду. Купання на Південному Бузі почалося ще глибокої ночі. На березі зібралося переважно чоловіче товариство. Чимало городян приходять сюди не вперше і не лише на водохрещення. Проте сьогодні, кажуть, особливий день.
Я 13 років купаюся. Сьогодні для мене звичайний день, як для купання, а крім того, це подвійний день, тому що тут ще свято водохрещення.
Я минулого року перший раз попробував, ну не на водохреща, а просто так собі. То я прямо йшов, аж підпригував. Не знаю, як на рахунок зцілення, але оздоровчий ефект хороший має.
Позитив, один позитив. Я роблю третій раз именно на це свято. І дуже класно. Ощущение взбадривающее.
Перед 19 січням на Південному Бузі прорубали додаткові ополонки. Біля річки чергує бригада швидкої та рятувальники. Останні запевняють, рятувати краян на водохрещення за останні років 8 ще жодного разу не доводилося.
За 8 років практично ні одного випадку було нещасного випадку. А такі невеличкі травми, хто впаде, там поб'є палиці, ну, а так, по суті, допомогу, якщо було потрібно, то надавали.
Смерть, поховання і воскресіння – так трактує Біблія хрещення. Вода в обряді виконує роль своєрідної межі. Після занурення з головою людина поєднується із Христом та дає обітницю виконувати його заповіді. Це і стає початком нового життя.
Кожен, хто слідує за Христом і хто прагне нового життя, от в дусі істини і правди, в дусі того християнського вчення, що приніс Христос, безумовно, він вже тут преображається і тим самим стяжає ту благодать Божу, яка вже внутрі нас стяжає Царство Небесне.
Церква підтримує прагнення краян купатися на водохреща. Тут, мовляв, цілющий ефект і для тіла, і для душі.
При занурюванні і погруженні в воду освячену з призванням імені Бога, безумовно, очищається людина. Очищається від гріха, і тим паче, якщо з другої сторони подивитися, це якийсь імпульс для організму ще.
Тим часом біля найбільшого храму Хмельницького, Свято-Покровського собору, велелюдно. Віряни стоять у черзі, щоб набрати освяченої води. Її прийнято зберігати весь рік, аж до наступного водохрещення. До речі, хреститися водою можна у будь-якій водоймі і будь-коли, не обов'язково 19 січня.
Ситуаціях. Заблукали в лісі або травмувалися в горах? Дзвони 101. Людина провалилась під кригу. Дзвони 101. Пожежа 101. Підтопило будинок 101. Знайшли вибухівку або підозрілий предмет? Дзвони 101. Потрапили у сніговий замет? В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
Мої вітання. Вночі проникав у приміщення і цупив оргтехніку. 30-річний хмельничанин промишляв крадіжками впродовж кількох місяців. Нещодавно ганебну діяльність зловмисника припинили правоохоронці. Виявилося, раніше чоловіка вже арештовували за аналогічні злочини. За крадіжки він провів за ґратами 5 років.
Крадій нерівно дихав до ноутбуків, моніторів, системних блоків та мобільних телефонів. Оргтехніка систематично зникала з офісних приміщень обласного центру впродовж 2 місяців. Загадковий крадій не лишав правоохоронцям ніяких зачіпок. Відтак справа ледь не перетворилася на сумнозвісний глухар.
В даному випадку він практично нам не залишав ніяких слідів, крім взуття і крім того, що на одному із злочинів там його засняла відеокамера.
Отож хмельницькі міліціонери встановили особу зловмисника і місце його проживання. Крадієм виявився 31-річний чоловік, котрий не з чуток знає про зону. Хмельничанин вже встиг відсидіти 4 роки за ненавмисне вбивство батька та 5 років за ті ж таки крадіжки.
Після затримання особа зізналася в скоєнні даних крадіжок. Також було вилучено ряд речових доказів, а саме та оргтехніка, та ті речі, які викрадені були з офісів, з приміщень, з аптек. Деякі речі знайшли, долучено до кримінальних справ, деякі речі на даний момент ще в процесі встановлення, де вони знаходяться.
Наразі затриманий під вартою. Задокументовано 7 епізодів викрадення ним оргтехніки у Хмельницькому. Чоловіку за крадіжку із проникненням може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі.
Міліція з народом і владою. В обласному центрі за круглим столом правоохоронці і посадовці міркували, як спільно боротися з антисоціальними проявами. Працівники міліції вже отримали від влади схвальну оцінку своєї роботи, бо рік, що минув, загалом був спокійним.
Міліція ділиться здобутками у році, що минув, вона спрацювала, цитую, стабільно і раціонально. Криміногенну ситуацію в області тримала під контролем, а за деякими показниками міліціянти спрацювали краще, ніж позаторік.
Наприклад, зменшилась кількість зареєстрованих особливо тяжких злочинів та злочинів невеликої тяжкості. На 24,5% зменшила кількість розбоїв та на 11% грабежів.
Недоліків і побажань також не приховували. Боротися з ганебними явищами суспільства міліція закликає спільними зусиллями, в тому числі й дещо призабутими формами, як от громадські формування. Колись це були дієві загони, які допомагали міліції.
Було створено дуже багато цих громадських формувань, але що там гріха таїти, більшість з них були створені формально і діяли лише на папері. Питання знову ж таки в стимулюванні, я тут бачу, стимулюванні цих членів громадських формувань.
Спільними зусиллями у цьому році правоохоронці обіцяли дати гідну відсіч наркоманії і алкоголізму. До прикладу, п'яних на вулицях обласного центру поменшало, але попри заборону торгувати алкоголем у нічний час, його все ще можна придбати.
Станьте біля будь-якого ларька, біля магазину після певного періоду часу чи навіть вечором і подивіться, скільки дітей виносять алкогольні напої з магазину. Ми маємо вроджений алкоголізм, ми маємо молодий алкоголізм, ми маємо до 10 класу дітей-алкоголіків. Ну, люди добрі, куди ж ми йдемо?
За правопорядком у селі має дбати не лише дільничний, але й вся громада. Міліція дуже сподівається на співпрацю із сільськими головами і депутатами, але спершу їх потрібно навчити цьому.
Що таке місцеве самоврядування? 4 роки попрацював, тільки увійшов в курс справи. Раз вже змінили, поставили зовсім іншу людину і, як правило, не самого великого фахівця. Тому їх дійсно треба навчити.
Вчитися жити і мирно співіснувати у спільному домі і пообіцяли один одному учасники круглого столу.
16 одиниць службового транспорту. Такий подарунок отримало обласне управління МВС з Києва. Автомобілі використовуватимуть для оперативних виїздів. На новий транспорт правоохоронці покладають великі надії. Кажуть, це полегшить їхню роботу і покращить показники розкриття злочинів.
Каскад подарунків посипався на міліцію області. Наприкінці 2010 року 16 службовим автівкам раділи працівники карного розшуку. Цього разу знову ж таки карному розшуку дісталося 14 легковиків марки ВАЗ, а два мікроавтобуси марок «Газель» і «Антон» презентували спецпідрозділам міліції.
Два автомобілі або ж автобуси були передані нашим спеціальним підрозділам. Це «Сокіл» і підрозділ «Беркут».
Новий транспорт, новий, більш високий рівень роботи. Правоохоронці запевняють, оперативний транспорт допоможе у боротьбі зі злочинцями.
Основний критерій оцінки роботи нашої міліції української – це довіра Населення, довіра громадян до самої міліції. Від того, як ми оперативно спрацюємо, як ми відреагуємо, від того будуть і в подальшому результати нашої роботи.
Вази вирушать у ті райвідділи міліції, де найбільше навантаження на карний розшук.
А я бажаю вам надії та безпеки у житті. Побачимось!
Простіше неможливо. Набрав номер з трьох цифр, назвав адресу, за решту подбають інші. Більшість так і уявляє собі виклик швидкої допомоги. Але у буденності все відбувається дещо по-іншому. Інколи краяни скаржаться, номер 103 весь час зайнятий, або диспетчер ставить надто багато питань, або і поготів, швидка допомога довго не приїжджає. Що відбувається за лаштунками, про це дізнавайтеся з наступного сюжету.
Хмельницький швидка. Що ти робиш? Ну, що я роблю? От ви стояли, скільки ви хвилин стояли, вже 4 виклики було.
За 3 хвилини буквально вже три виклика надійшло.
А люди дзвонять, не можуть дозвонитися.
І це ж
А люди дзвонять, будь ласка.
Загадковий хмельничанин стабільно допікає диспетчерам швидкої впродовж року. Принаймні, ми стали свідками 10 дзвінків. Поки чоловік грає в дурня, на номер 103 не можуть додзвонитися ті, кому допомога дійсно потрібна.
А дзвонять, кажуть, що у вас зайнято постійно. Що ви робите, чим ви займаєтеся, з ким ви говорите по мобільному телефону? От так нам мішають працювати. От дивіться, бачите? Швидка допомога. Мовчить.
Телефон – річ тонка. Видавлювати потрібні дані з дозвонювачів диспетчерам часто доводиться по краплі. Люди вкрай неохоче повідомляють таку необхідну про хворого інформацію. Обурюються, мовляв, поки ви нас тут розпитуєте, глузд може з'їхати.
Дуже багато у нас вулиць однакових. Південних багато, садових багато. Що треба чітко питати. Вони можуть сказати будівельники, а в нас є будівельники кинули трубку. А не знаєш, куди посилати, тому що багато таких вулиць. Поки починаєш питати, кажуть, о, то вже давно можна померти, так як ви запитуєте.
Таким чином, не зайвим буде знати про правила виклику швидкої. До речі, вони закріплені офіційно Міністерством охорони здоров'я України у 2009 році. Отож ті, хто телефонує на швидку, мають.
Назвати точну адресу виклику: район, населений пункт, вулицю, номер будинку, квартири, поверх, код і номер під'їзду. Якщо місце знаходження вулиці або будинку невідомі, необхідно уточнити шляхи під'їзду до адреси або місця нещасного випадку та його загальновідомі орієнтири. Назвати прізвище, стать, вік хворого або потерпілого. Якщо паспортні дані вам невідомі, необхідно вказати стать і орієнтований вік, описати скарги хворого або потерпілого. Повідомити, хто і з якого номера телефону викликає бригаду.
У першу чергу швидка виїжджає у громадські місця, а також до тих, у кого стався раптовий розлад дихання, при кровотечах, передчасних пологах і не лише.
Приступи аритмії, астми, набряку легень, гострий інфаркт міокарду, захворювання центральної нервової системи, інсульти, гострі розлади психіки, які супроводжують агресивними діями до себе і оточуючих людей, різні види отруєнь, значить, втрати свідомості, судоми.
Насправді медик швидкої – одна з найбільш небезпечних професій, тому що ніхто не може достеменно знати, що чекає після прибуття на виклик. До агресивних хворих доводиться викликати міліцію. Буває і таке, що лікарі, приїхавши за адресою, взагалі не можуть доступитися до потерпілого.
Коли пацієнт може знаходитися десь у водоймищі, на кризі, в глибокій ямі, в шахті, в цистерні, бригада надає медичну допомогу тільки після прибуття аварійно-рятувальних служб, які повинні доставити пацієнта у безпечне для нього місце, і тоді бригада приступає до надання швидкої допомоги.
Якщо ж випадок стандартний і швидку викликають у квартиру або будинок, варто подбати про безперешкодний доступ медиків до хворого.
Якщо люди викликають, то повинні приготувати. Допустимо, там лежать ті коври, загорніть їх чи постеліть газеткою. Вони нас прямо заставляють знімати взуття. Знімати. От. А це теж, якщо на кожному виклику знімати взуття, то це скільки часу піде на це. Є багато тварин, які отак ходять по квартирі. От. І вони не вкусять. А коли ми з'являємося, то починають на нас собаки особливо <laughs> кидатися. Було кілька випадків таких. То тому просьба така, щоб люди їх десь ховали, закривали в інших кімнатах.
Неправильно вказали адресу, на вашому будинку відсутня нумерація або через несправний домофон медики не могли потрапити у під'їзд. Нарікайте на себе, за такі виклики станція швидкої допомоги відповідальності взагалі не несе. І на сам кінець традиційна рубрика «Народне фото». Хтось викидає непотріб, а хтось взуття. Чоловічі і жіночі, літні і зимові, чорні і коричневі, зношені і майже нові черевики сфотографував хмельничанин біля житлового будинку. Взуття лежало поряд із пляшками та пакетами для сміття. Сподіваємось, комусь така взуттєва колекція стане у нагоді. Нагадаю, ви можете також долучитися до створення програми «Служба порятунку». Якщо ви стали свідками чогось незвичного, щось здивувало вас або розлютило, а ви ще й до того зафіксували це на камеру, дзвоніть за телефонами, котрі ви зараз бачите на екрані. Дивіться програму також на сайті телерадіокомпанії «Поділля-центр» за адресою www.odtrkkm.ua. До зустрічі вже за тиждень.